Всім привіт! З вами Kvityk і сьогодні покажу вам файний матч за лицаря. Під забралом у нас поклик бризу, щоб генератори регресували швидше, перевантаження і натиск, щоб скіл-чеків було більше і щоб вони були складніші, а також мертва зона, щоб другий найгарячіший генератор блокувався на 30 секунд, тим самим сповільнюючи дії вцілілих. З аддонів беремо сушену конину, щоб наш вартовий на 4 секунди довше переслідував свою ціль, і заклик до зброї, щоб шлях, який ми прокладаємо для вартового, був довший на 10 метрів, і його швидкість була збільшена на 25%. Набирайте смаколиків і до зброї. Отже, граємо за лицаря. Мапа Салун. Вона нам підходить. Зламаємо це, а наш вартовий зламає ось те на горі. Так, вартові можуть виконувати певну роботу, таку як ламати стіни, палети, генератори, якщо потрібно. Ну і звісно ж вони мають вистежувати вцілілих. Це теж зламаємо. Так, тут у нас хтось уже ремонтує. Так, вартовий засік клодетку. А ну іди сюди, малесенька. Треба тебе ляснути по дубці. А, нормально. І клодетка відправляється на гачечок. Копнемо це. Так. О, привіт, Мек. Оце так сюрприз. Куди ж ти біжиш, малесенька? Dead Hard? Так, був Dead Hard. На гачечок. Так, тут генератор відкочується. О, там зробили генератор. А що ж тут робите? Ох, флешечка. Ох, я промахнувся і клодетка. Ще й Dead Hard протисла, от. Паскудниця мала. Так, все і гнучкість. Запам'ятаємо. Ребека, а ви куди, власне, зібралися? І вас ляснемо по дубці. Так. І Ребека у нас теж на гачечок. Вартовий флексив, бачили?
Surprise, motherfucker.
Ой, Мег. Вибігла прямо мені в лице. От вартові класні в тому, що вони можуть закривати лупи і виганяти вцілілих туди, куди вам потрібно. На гачечок. Два генератори завели. Це непогано. Щось грають трохи. У них є всі шанси насправді. Так. Ану, ану. Ну на тобі вартового. Так, вона зістрибнула, молодець. Ну, Клодетка має Dead Hard. Головне про це не забути в найвідповідальніший момент. А ми можемо. Ну, тут вона його чи не встигла протиснути, чи що. Або ми просто цей момент пропустили. Це ми копнемо. Опа, запускаємо вартового туди. Терміново. Так. Де? Де? О, він на горі засік. Ах, ви ж маленькі. О, вечір у хату. Ну, все, ребят. Бляха. Флешечка? Ні. Це так не працює. Хотіла її засейвити, але в неї це не вийшло. А, дістали, дістали такі клас. Кайф, кайф. Запускаємо вартового. Хай копне. І генератор він теж, бачите, може копати. Деякі з них можуть там копати повільніше, деякі швидше, ну це вже окрема наука. Опа! Привіт, Клодетка. А у Клодетки у нас проблемки. Клодетки у нас проблемки. Це ж все, і останній повіс. Все, дія вартового закінчилась. Тепер ми самі. Так, вона побігла в таку собі палеточку. Дідько, я забув про Dead Hard. Ну, менше з тим. Так, сюди варто. Ага, окей. О, вартовий засік когось іншого, я тим часом прибив Клодетку. Бувай, Клодетка. Це ми копнемо. Летимо сюди терміново.
Ну, вартові просто. О, нормально, він ще її гепнув по сраці. Молодець який. О, тебе чого не гепнув? Ну, ти стрибнула прямо до мене. Це ми копнемо. Так, хтось там є. Вперед. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Недалеко ти втекла. Відправляєшся на гачечок. Чудесненько. Це ми копнемо. Ой, а що таке? Вона не хоче грати?
I want to die.
Вона не хоче грати. Ну окей. Так, одна злилась. Так, хтось тут. Щось тут, я підозріваю, нечисто. Oh my, добрий вечір. Давай, давай, біжи за нею. О, вау! Нічого собі. Вони ще й таке вміють. Крутяк. Так, кого я бачу.
Hello there.
І це Мег. Привіт. За дубцю. Такий от вийшов матч, друзі. Діліться враженнями, кажіть, кого вам назнімати в майбутньому. Не забудьте підтримувати ЗСУ. Ми неодмінно переможемо. Слава Україні! Побачимось у нових відео, друзі.
А ті казали, що Крим – исконно русская земля.